Здоров, могутні танкісти! Як ваші справи, пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку гравець під ніком п'ятизірковий винищувач, танчик Progetto 64. Давайте подивимося, 65, вибачаюсь. Камуфляж, ГЛАДІАТОР. Давайте подивимося, як сьогодні п'ятизірковий винищувач буде винищувати рандом на гладіаторі. Цікаво? То давайте не мотати, адже ви любите, я бачу, мотати, блін, зараза ви такі, га? Навіщо ви це робите? Ви можете прошляпати досить цікаві такі моменти, адже у нас вони є на каналі Бронебійник. Якщо не мотати, можна все ж таки попасти на лайтові такі моменти. Ось, блін, пропускаємо одну тичку, одну заблоковуємо. Уже досить таки непогано. Хітпойнтів нам ще поки що вистачає, адже це лише тільки початок даного бою. Давайте подивимось, як він зараз філігранненько, так акуратненько, так чітко попадає в каток, ставить його і каже Т-62. Стій, зараза ти така, стій ось ще разок. Розряджає свій ліворвер прямо йому через каточки, у борточки. І хлопчик вже думає, все, мені напевно вафля вже потрібно давати звідси на педалі з цієї позиції. І так він і робить, в принципі, динамічна також машина, подивись. І також ДПМний Т-62. Подивися, залишається в нього 100 там, скільки я не бачу, добре, 116 хітпонтів вроді, та? 116. Це практично на разок так хапрук і все. І він вже переплавляється десь там. Але там це ще цей бачателон, зараза ти така, га? Потрібно його звідти викурювати, адже не потрібно нам Т-62, можна сказати, в задниці, щоб він нам там ковирявся, якісь уколи давав, лікував, не треба нас лікувати. Адже ми тут для того, щоб винищувати на гладіаторі. Заїхав сюди Еміль. Еміль, що ти тут забув? Ти мав там битися, по ідеї, вроді з важкими танками. Я розумію, що у тебе також є динаміка. Я розумію, що у тебе є КВН, і ти можеш собі дозволити такі маніпуляції, але подивись, ти залишив своїх бійців, товаришів, подивися, але дає зараза, і він, і Бачателон. Блін, Бачателон не пробиває, і це вже велика вдача, на щастя. Подивись, наш герой залишає всього лиш навсього за собою 612 хітпонтів, але все ж таки є такі гармати, які можуть нас і знищити, відправити на переплавку. Поки що по сетапу супротивників мінус 2, по сетапу союзників також мінус 2. Беззмінно. Що буде далі, як думаєте? Хто скорше буде, так би мовити, іспарятися? Наші чи ворожі чи маєте? Опля, опля, смажена картопля! Є! Маємо вже, подивися, вже мінус 3 танки. Вже мінус 4 танки. Вже мінус 4 танки ворожих.
ворожої команди. Ще разок би. Опа, є так, пішли на дозаряджання. Що у нас між снарядами? Перший снаряд 8,63, другий снаряд 6,71, третій снаряд 4,79. Це по дефолту. Бачимо нашого героя. Ця вся операція проходить швидше, адже в нього стоїть сир, булочка якась там, вроді там, і покращене пальне. Коротше, пацан робить на екіпаж та на динаміку даної машини. Ну а на що ще, блін, працювати, от скажіть, друзі. Який сенс додавати якісь там на захист броні чи ще щось? Ми маємо швидко рухатись, ми маємо стріляти, настрілювати, допомагати. Опа, а, тут який небезпечний момент. Він заїхав до Еміля. Бляха-муха, небезпечний момент, опа. Тільки я одне щось не можу зрозуміти, якщо чесно, чого Еміль, типа, стояв і чекав. Бачили, там, ну, долі секунди він так постояв, поки наш герой його в бортину їхав закружувати. І тоді аж роздуплився. У нього, напевно, також з пінгом були якісь проблеми. Може бути чи ні? Так, а ну забирай Йоха. Йох, Махарйох. Є. Йох відправився на переплавку. Залишається контракару. І у нас три танки. У нас три танки ВК-7201К. Та Тортойз. Тортойз, тортик. Ну, давай, давай, давай. А ну давай в цю щілину між будинком та скелею. Опля! Та куда? Ну блін, та що ж таке? Ну що за балістика така, га? Друзі, що за калькуляція балістики гри така? Невже підкрут? Зараз багато скажуть, тільки підкрутів нема в грі. Це не підкрути, це криворукість. Яка криворукість, друзі? Подивіться, як герой б'ється. Давай ще разок, ну може бути, що і ми також помиляємося, адже ж ми не роботи, правда, не калькулятори, бляха. Так, давайте подивимося, що насипали сьогоднішньому нашому герою. Так, 5180. Настріляв, 930 заблокував, 5 знищив, 5 пошкодив. Головний калібр Редлі, майстер та воїн. Друзі, пішов плюс свою копілку у свій сейф на 221 659. Так. Перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди, та пішов плюс свою копілочку у свій сейф, мільйон досвіду 1551. Коротше, півтори. Так, друзі, давайте ставимо подобайку, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, погнали дивитись другий бій. Вперед! Ей, здорово, могутні танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку знову другий бій, гравець під ніком П'ятизірковий винищувач займає позицію кущі. Давайте глянемо, що йому ці кущі зараз тут допоможуть на переправі важких танків. Так, одна плюха залітає, друга плюха залітає, ще би третю розрядити повністю барабан є по Вафентрагеру. Це вже добре, адже розстріляв весь барабан, не треба там йому нажимати на це, щоби перезаряджатися, адже бляха-муха, все ж таки він вже видає 1900, 1095, я вибачаюся, і це вже просто прекрасно, просто само по собі ця цифра вже така є. Є надія, адже все ж таки тут і ніби є дві дев'яточки, вроді не є такі сильно аж небезпечні, Леопард ПТА, друг такий Вафентрагер, дев'ятий. Також ми знаємо, що ця ПТСАУ хороша, хороша машина на дев'ятому рівні, адже вона має башту. От її при є сотка, подивися, як просто заїхав і дивиться, як просто якийсь начальник колонії <laughs> став, руки в боки і дивиться, як пасуться всі решта. А вони не пасуться, а вони просто розвалювати сюди заїхали. Тим більше гладіатор, ти що, ти як думав, камуфляж такий у нас називається. Давай, давай, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Давай, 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 давай. Є. Все, зарядився снаряд, давай, давай. Раз. Давай другий раз, друже. Другий раз. Давай третій раз, третій раз, третій раз. Бляха-муха, то я, напевно, накаркав. <laughs> Я жартую, звісно. Блін, ще би разочок, давай, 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 давай. Фугасом є, ну давай фугас. Що тут таке було? Типа, ну як так зрозуміти, га? Ну який каток? Я розумію, що фальш борта. Але чому? Блін. Бідненько, якщо чесно. Так розвалювали, так, що він б'є? Фугасом раз, фугасом два. Все, відправився на переплавочку. Маємо один кіл свою копілочку. У команді супротивника залишається всього лиш навсього 4 танки. У нас мінус один, мінус одна гармата у нашому сетапі союзному. Адже все може круто помінятися, друзі, ми з вами це прекрасно знаємо. В принципі, бронювання в нас <laughs> немає, можна так сказати. У нас же танк середній, але дуже такий мало броньований, слабо броньований. Да, давай, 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 давай. Опа! Є, Альфа 46 вилетіла, бачили? І жовтесенький знак наголосу, ви знаєте, що я полюбляю. Що у нас там в лобі башти? 120, борт башти має 40, корма 30, лоб корпуса 60, борта 40 та корма 25. Блін, це ж просто такий лакомий кусочок, такий смачнесенький стейк для таких фугасних мастандонтів в грі WoT Blitz. Правда ж? Адже, блін, фугаси такі, як, наприклад, бабусі, чи ВКшків, чи навіть В Левандовську та взагалі в кого великі калібри. Це просто таке на ура, знаєте, так опля-вопля і смажена картопля одразу, правда ж? Опа! Так, відправили ми краника в гараж, на ремонт, можна так сказати. Хорі, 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 ми їдемо до тебе, Хорі. Давай співай. Замовляй пісню. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ну давай, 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 давай. Раз. Два. В принципі, можемо пропускати, адже хітпойнти нам дозволяють. Давай три. Прекрасно, все. Подивись, як зараз завдирає гармату. В принципі, Хорі може його будь-де шити. Ну, крім верхнього броньового, але подивися, дивись, опа. Ну, як то сказати, Хорі без шансів. Мінус 4 кіла, це просто неймовірний бій, якщо насправді, друзі. Ну, як вам, не знаю, напишіть в коментарях. Так, давайте подивимось, друзі, що насипали нашому герою. 5986, майже 6К, так маємо. Поза світу 9,12 та знищив 4, пошкодив 6. Воїн, майстер, головний калібр, друзі. За цей бій також подивися на цю цифру. Плюс 235 692. Прекрасно, як на мене. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов собі в свою копілочку вільного досвіду 1698. Друзі, бажаю вам всім переможних боїв, таких же самих, навіть може навіть кращих. Якщо можете краще, також присилайте свої реплеї мені в Discord, переглянемо їх разом, а потім будемо дивитися на каналі БРОНЕБІЙНИК. Також підписуйтесь, щоб не пропускати нові реплеї, звісно, та для того ж підтримати свій український такий ріднесенький контент, друзі. Бажаю вам всім всього найкращого, друзі, також мирного, спокійного неба, адже це для нас зараз так необхідно також. До зустрічі та до нових реплеїв!